Всім хай, друзі, я Гор, і сьогодні ми будемо знову гуляти вперше, ну, вже втретє в Dead Rails, але сьогодні я покажу, чого я не можу його пройти. Сьогодні я сам заграю за високого роллера. Кстати, у мене топливо закончилось нафіг, треба йти бігти по нього. Тю-тю-тю-тю-тю, ту-ту-ту. Так, та вроде нічого не бачу. Коротше, представляєте, ні шахти, нічого, ні зомбіків якихось, ще якоїсь скотинки не було. Ну, зато була ніч з зомбіками, так що я нафармив десь п'ятьорік. Я думаю, мені хватить, може, там ще угольна там залежа буде, чи ще щось. Я чесно не знаю, але надію, щось типу такого рода буде. Ну, поки що давайте їх підберемо і оцей спалим нафіг. Так, ладно, давайте дальше їхати. Так, ну це золото, мені надо уголь, <laughs> уголь. А, все. Кстати, ось він. Тепер якось, чесно, роль шахтера, ну, клас шахтера вообще якось безоціненний. Бо зараз такими довгими можна за пару ударів десь 10 чи... Я точно не считав, може десь 20, ну довольно таки быстро. Так, ну все ж таки давайте соберемо. І, до речі, це було біля города. Да, пусті кілометри. Ладно. Кілометри. Так, ладно, давайте поубиваємо наших любимих зомбіків. Ладно. Зараз быстренько їх поубиваю, да і все. Так. Да ну блін, а де ще? Хто ще є? Ну я чувствую, що вони ще десь є. Я чувствую їхню життєву силу. А, господи, воно де ця хрень. Воно де ця хрень малолетня. Так що тут ще трошки. І в принципі, все, да. Йдемо в город. Давайте так, будемо. У мене є тактика. Просто залутати перш один банк, а далі вже лутати весь город. Ну, вже другий город просто лутати. А то Дімончик часто любить нафіг і в церкву зайти, і по домам, де його жде баба з косою, то є смерть. Ну, коротше, я не такий, як він, так що в мене своя тактика, в нього своя тактика. Тактично. Боже мій, ну що ж це таке? Люди добрі, 1000 на одного не чесно. Ну це не те, що в першій серії було.
Ладно, в принципі, нічого особенного. Ви представляєте, чого ще досі відосики не виходять? То що в мене нафіг депресія. Представляєте, в нього екран не... Сюди буде екран не перевертається, і ми з-за цього ми не можемо погуляти в Dead Rails. So, отже, ми не можемо поіграти в Dead Rails. Тобто не можемо погуляти з новим поїздом, якого ми купили скільки днів. Скільки оцей obligation ми йому віддавали. Ну, точніше, я то, що ми більше з ним гуляли в Dead Rails вдвох. Ну і що тут сказати? Ну, якось так, в принципі. Ладно, давайте цього вже пристрелимо нафіг. І що, підемо в банк, а що делать? Так тільки де цей банкір нафіг. Вже ночь. Це ще була гроза. 5. 5 АМ. Ну все, вроде ХП в мене ще такі собі. Ну ладно. Давайте тоді підемо цей в банк. Може, там буде цей банкір. Я не знаю, куди він ще мог. Чи пішов в церкву освятитися за свої гріхи, за це не на комуналку? Ні, ну а що? Так, опа, чирики. Тут все хорошо нафіг. Так, раз зомбі. А откуда другий явився? Що за магія Хогвартса? Ладно, нічого особенного. Так що ми можемо, в принципі, далі лутати банк. Опа. Опа, оце нам надо. Дивіться, магія Хогвартса. Раз, два, три. Ладно. Погана з мене магія. Так, значить, забираємо цей тарілочку, оцю фігнюшку. І все, в принципі, да? Ну да, ну що, давайте оце заберемо, прикольна штучка. Понадобиться. Так, ну все, тепер шукаємо банкіра. Так сказати, в пошуках банкіра. Банкіра. Так, ё-моё. Так, ну що ж. Так, цього убили нафіг, ще одного зараз прикончу. Ладно. Я знайшов меч, там як його, сідло. Все ж таки він в церкві. Освятиться рішив. Тобі це не поможе, дедушка. Да-да-да-да-да, я тобі це кажу, чесне слово. Так, значить, 5, 3, 5, 6, 6. Ну, в принципі, понятно, легкий код. 5, 3, 5, 5, 6 і 6 двоек. Все.
І дві шестерки, все. О, 5 обрігейшн, вообще круто. У мене тепер 20 обрігейшн. Клас, все. Все, тупо. Тупо на колени, все, забираємо <laughs> нафіг. Це у нас мішочок. Опа. Надіюсь, у нас виживання вдасться. А не так, як в прошлі рази, то в мене чи молнія уб'є, чи ще якась фігня. Так. Ну, в принципі, коли я гуляю, в мене нічого не везе. Вообще клас. Ладно. Опа, лошадки тут заспавнились. Нафіга тільки, правда. Ну ладно, може, покатаємося. Ладно, пошлите все це продамо і, можливо, лошадку заберемо. Вроде він в п'ятому слоту. От жаль, що тут не можна именно просто відкрити і именно ті вещи, які тобі надо, достати, а не то, що так от. Ладно, давайте продаємо. Раз, два, три, чотири. Так, сідло, сідло. Зараз, да-да-да. Все, перетаскуємо. Так. Це нам не надо. А нафіга його назад? Так. Удалить. Переместить. Іди нафіг. А давайте лошадку оцей. Оце продамо і лошадку давайте. Так, все, в принципі, все. Так, собираем. Ну, давайте сначала лошадку до поезда прикріпимо, да і все. Та це гроза. Ну, як я чув, то тут не може вдарить гроза. Чи вроде може, ну ладно, поки що соберу мані-мані. І зайду быстренько в поїзд. Ну, короче, не успів я до поїзда дойти, як на мене вже молния угримала. Ну тепер ви розумієте, що так.